Щас буде нормально. Ви постійно мене питаєте, як поповнити рахунки різних брокерів, якими гаманцями користуватися, де краще зараз зберігати гроші, як купити акції, як почати інвестувати та все інше. Сьогодні я відповім на всі ваші запитання та розповім, як краще інвестувати в 2023 році, ураховуючи усі закони зараз, усі заборони та ситуацію у світі. Тому лайк та підписка за державну мову, а ми погнали! Привіт, любий друже, з тобою на зв'язку, як завжди, Филипп Олейник, а це інвестування у 2023 році. Багато людей, в тому числі я, сподіваються, що 23-й рік буде набагато кращий, ніж 22-й. Бо в цілому січень місяць розпочався з цікавих подарунків. І ці приємні подарунки є, наприклад, декілька сотень танків та бронемашин. І все це для наших воїнів. І поки наші браві воїни захищають кордони державні, ми перейдемо з вами до захисту наших фінансових кордонів та розширення нашої фінансової незалежності. Частина перша. Де зараз безпечно та де краще у 2023 році зберігати гроші? Перше, що вам потрібно розуміти, у вас завжди потрібен бути резерв на декілька місячних витрат. Звичайно, цей резерв повинен бути у готівковому стані. Готівкою я рекомендую тримати щонайменше на 2-3 місячні витрати грошей, так, у готівку, а другу частину вашої фінансової подушки ви можете тримати у українських банках. Потрібно вам сказати, що загалом українські банки відчувають себе зараз у доволі стійкому стані, принаймні великі банки. Тому ви можете без питань та без якихось проблем тримати свої гроші на Ощадбанку чи Приватбанку та у будь-який час їх забрати з вашого рахунку. У цьому сенсі я рекомендую Приватбанк, тому що у Приватбанку ви можете з вашого мобільного додатку, ось тут зараз буде посилання на це, картинка, як це зробити, ви можете взяти, зайти до послуг та заказати готівку. Ви можете заказати необхідну вам суму в доларах. Є, звичайно, ліміти, це 100 тисяч гривень на місяць еквіваленту, тобто 2,5-3, десь, добре, 2,5 тисячі доларів на день ви можете зняти з Приватбанку. Ще не було жодного разу, щоб Приватбанк відмовив мені у видачі готівки. Тобто я ходив та знімав по 2,5 тисячі кожен день, десь цілий тиждень, та не було такого, щоб у нього не було грошей. З Ощадбанком та Монобанком трохи складніше, я не Пам'ятаю, точно є чи в Ощадбанку така послуга замовлення готівки. В Монобанку точно є, але Монобанк працює у великих містах, там можна заказати валюту. У всіх інших випадках треба її буде шукати. Тому якщо ви хочете тримати валюту як на ваших заощадженнях, то користуйтесь депозитом на Приватбанку. Тобто в готівковому стані ми з вами тримаємо 3-4 місячних витрати, а до 6 чи до 12 місяців ви можете довести цю суму у ваших банках, Приваті чи Ощаді. Як купити готівку? У вас є два варіанти. Перший – швидкий і другий – вигідний. Швидкий спосіб, коли ви хочете купити вашу готівку, ви можете з вашої гривневої карти піти до обміннику та купити долари. Усе. Але курс десь буде 40.4, 40.6. У такому діапазоні ви можете купити валюту, але вона у вас буде в той же момент, коли ви її придбали. І другий варіант – це вигідний. Ви з вашої гривневої картки відкриваєте валютний депозит у доларах по курсу 37 та 6 у Приватбанку та знімаєте його через 3 місяці. Звичайно, вам потрібно відкривати цей депозитний рахунок не на рік, не на 12 місяців, не на 6, а на 3, на мінімальну суму. Потім, коли ці 3 місяці закінчуються, ви йдете до банку, замовляєте готівку і збираєте її, як це я зробив. До речі, ці гроші я якраз зняв з Приватбанку та Монобанку. Тому банки зараз спокійно вам можуть видавати готівку. І також дуже важливо знати, що ви можете купляти з затримкою на 3 місяці валюту, якщо вам вона зараз не потрібна. Тобто, якщо ви планово накопичуєте кеш, накопичуєте собі подушку безпеки, тоді так. А якщо вам вона потрібна зараз, тобто у вас зовсім немає ніяких накопичень, то краще на 1, на 2 місяці. Тобто, якщо ви, там, наприклад, витрачаєте $500 на місяць, $1000 перше зібрати зразу, тобто ви йдете до обміннику і купляєте там долари, а інші місяці ваших витрат ви накопичуєте через валютний депозит. Благо, ви можете користуватися валютним депозитом у лімітах 100 тисяч гривень на місяць на один банк. Тобто у вас є і Ощадбанк, і Приватбанк, і Райфайзенбанк, і Монобанк, тобто дуже багато банків, і А-банк. І усі ці банки вам видають готівку, тому що я все це проекспериментував і зняв валюту готівкою, так, з усіх цих банків, які я можу рекомендувати. Райфайзен, Приват, Ощад, Моно та А-банк. Якщо ти відносишся до українських банків з такою толькою недовіри, тоді ти можеш тримати гроші не тільки у кеші, но і скористуватися стейблкоїнами. Тобто це Tether, USDT, так, або USDC, або BUSD.
Ось їх тікери тут будуть. Але я не рекомендую тобі тримати гроші у USDT, у Тезері, тому що його фінансове положення дуже нестійке. Краще користуватися USDC або BUSD. Це стейблкоїни більш надійні, і якщо ми говоримо про довгострокове володіння цими стейблами, то краще вибрати їх. Тому що Tether краще користуватися як транзитним таким рахунком, тобто ви його користуєтесь їм як спосіб купівлі криптоактивів. Купити криптостейбли ви можете через P2P Binance напряму з вашої української картки або через WhiteBit. З Монобанку поповнити до 100 тисяч гривень на день. Ви можете спокійно поповнити з вашої картки Монобанку і купити там стейбли. Треба подивитися, де курси зараз вигідніші. Зараз ви побачите на екрані, тут буде курс з WhiteBit на даний момент, а тут буде курс з Binance P2P. Тобто ви можете обрати, що вам вигідніше. Зазвичай на WhiteBit ви можете дешевше купити тезери. Як це зробити, як користуватися Binance P2P та як поповнити біржу WhiteBit, всі ці відео будуть в описі, а також посилання на реєстрацію на біржі Binance та WhiteBit також будуть в описі. Якщо ви обрали тримати гроші у криптостейблах, то я не рекомендую вам тримати їх на біржових аккаунтах. Для цього краще користуватися не біржовими гаманцями, наприклад, MetaMask або Trust Wallet. Але тільки у тому випадку, якщо ви хоч трохи знаєтесь на кібербезпеці, тому що якщо ви не розумієтесь у цій сфері, ваші гроші можуть вкрасти. А це зовсім не те, що б ми з вами хотіли. Відео про кіберзахист ваших криптоактивів також є в описі до цього відео. Обов'язково подивіться його, якщо ви тільки починаєте інвестувати у криптоактиви. Говорячи про Zen, Wise або Revolut, і якщо ми говоримо про зберігання грошей, саме зберігання, я не рекомендую їх використовувати як гаманці для зберігання ваших грошей. Так, звичайно, вони регулюються і лондонським регулятором FCA, і може десь там у Латвії, чи там якимось Кипром. Звичайно, вони регулюють, але вони зараз у такому дуже одвішеному стані для українців. Тому користуватися Zen, Wise чи Revolut я рекомендую тільки як транзитними рахунками для ваших потреб. Якщо ви живете за кордоном, то спокійно можете зберігати гроші на ваших місцевих банківських рахунках, якщо вони, звичайно, відкриті для вас офіційно. А також ви можете зберігати також на українському рахунку банку і розраховуватися вашою українською карткою за кордоном. Це робиться без комісії. Звичайно, якщо ви хочете зняти гроші за кордоном, то буде відсоток десь 2% комісія середня по банках, і будуть певні ліміти. Тому вам потрібно розрахувати ваші потреби та як вони можуть бути задоволені українською банківською системою. Ви можете навіть зробити собі Binance карту та розраховуватися її за кордоном. Вона в мене також є, виглядає вона ось так от. Я її тримаю в руках. Відео про те, як зробити Binance карту, також буде в описі до цього відео. Як ви бачите, дуже багато додаткового матеріалу вам потрібно подивитися до цього відео. Друга частина. Як поповнити брокерський рахунок та купити акції. Незалежно від того, який у вас брокер, Freedom Finance чи Interactive Brokers, вам варто скористуватися Binance та Zen для того, щоб поповнити рахунок. Чому я не рекомендую користуватися українцям, які зараз перебувають на території України, Wise та Revolut? Це дуже просто, тому що Wise та Revolut зараз не дуже гарно спілкуються з українцями. Тобто вони блокують рахунки, вони можуть заморозити ваші гроші, і вам буде дуже довго їх повернути, тому що підтримка, ну, не те, що працює, як у українських банках, відповідає в ту же хвилину. Тому користуйтеся Zen. Як відкрити рахунок Zen та налаштувати роботу у ньому, відео також є в описі. Дивись його повністю та роби все по інструкції. Після того, як у вас вже є і Binance, і Zen, то, звичайно, вам потрібно зробити таку схему. Ви переказуєте гроші з вашої української картки через P2P на Binance або іншим способом, залежно від того, в якій формі у вас перебувають гроші зараз. Поповнюєте свій рахунок Binance, купляєте через P2P USDT, ну, звичайно, за гривні. Потім ці USDT ви продаєте за євро з оплатою на Zen. Тобто вам на Zen скинуть євро за ті USDT, які ви продали. І потім ці євро через SEPA перевод переводите на ваш брокерський рахунок Interactive Brokers чи Freedom Finance. Якщо ви зробили переказ з Zen на брокерський рахунок у робочий день, то десь на наступний день ви можете вже отримати виписку з PDF у PDF форматі, та вам потрібно цю виписку відправити до підтримки вашого брокеру. Наприклад, у Freedom Finance чи Interactive Brokers просто так вам їх не зарахують, потрібно робити це через підтримку. Як тільки ви до підтримки відправляєте квитанцію у PDF форматі, вам вони в той же день зараховують кошти на ваш брокерський рахунок. Ця схема працює і зараз, тому що 2 дні тому я переказував 3000 доларів на Freedom Finance через цю схему, яку я вам розказав, та з 3000 доларів я заплатив близько 18 доларів комісії сукупно. Тобто, ураховуючи всі комісії P2P Binance, Zen і брокерської конвертації з євро до долару. І як я говорив раніше, якщо у вас гроші знаходяться Не на гривневої картки, а, наприклад, у доларах або у кеші, то вам просто потрібно поповнити Binance якимось іншим доступним вам способом. Відео про всі способи поповнення брокерського рахунку через Зени, Вайзи, з кешу або з доларової картки є також в описі. Це відео про те, як поповнити Freedom Finance, але ви можете скористуватися цим способом для поповнення також Interactive Brokers. Тобто там описані всі способи за 40 хвилин. Після того, як гроші надійшли на брокера, ви можете спокійно купити потрібні вам акції. Наприклад, ви можете під час європейської сесії придбати акції української компанії МХП на лондонській біржі. Тікер МХП виглядає ось так, а на Freedom він торгується ось у такому вигляді. Ось усе. Купляєте необхідні вам акції та отримуєте профіт. Ну і третя частина, у що саме інвестувати у 2023 році. А це вже дуже комплексне питання, яке я хочу розкрити в окремому інтенсиві, розкрити його з усіх сторін, і цей інтенсив я планую провести 30 січня. Протягом тижня ми з вами будемо розбирати макроекономічний стан економіки в 2023 році, а також будемо розбирати сектори, галузі та класи активів, які виграють, напевно, від цього макроекономічного стану. Наразі зараз інтенсив буде коштувати $99 для усіх, але чим ближче буде ця дата інтенсива, тим дорожче він буде коштувати. Тому ви можете знайти посилання на оплату в описі до цього відео та не пропустіть свій шанс зробити 23-й рік украй прибутковим для свого капіталу. На цьому в мене сьогодні все. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, а також перевірте усі посилання і всі додаткові матеріали до цього відео. Та, звичайно, чекаю вас на інтенсиві. Великих вам профітів та гарного настрою. Слава Україні! Пока-пока!